Етнографиня білоруського походження Воля Дземка працює у майстерні у Сієтлі. Через невиліковне автоімунне захворювання вона ховає обличчя під маскою. Але попри щоденну боротьбу із недугою, жінка намагається оживити якомога більше народних строїв.
Сыну Гэтая шафа ў нас з украінскімі аўтэнтычнымі, а гэтая шафа ў нас з беларускімі.
Ця шафа у нас з українськими строями автентичними, а ця шафа у нас з білоруськими.
Вже понад п'ятнадцять років Воля колекціонує та реставрує традиційний одяг. Раніше її хобі стосувалось здебільшого білоруського автентичного одягу. Але це змінилось, коли у дві тисячі двадцять другому році Росія розпочала повномасштабну війну в Україні.
Ты ўсё і думаеш, ну я, напэўна, дагэтуль сплю.
Ти думаєш, мабуть, я сплю, тому що всі ці смерті і весь час кров і на екранах, і в голові, і постійно хочеться щось зробити, але відчуваєш себе таким безпорадним.
Хочацца зрабіць. Буду расказваць пра
Одного дня її подруги-українки розповіли, що планують організувати благодійний показ вишиванок. І Воля зрозуміла, чим могла б бути корисною.
як бы яна таксама распаўсюджана, але вельмі не. І тут мяне, канешне, так
І тут мені, звичайно, наче клікнуло.
вышыванкі. У мяне на той час было два поўных
Вишиванки! У мене на той час було два повні строї. Один чернігівський, один київський.
кіеўскі, і я кажу давайте таксама я дам свае строї на паказ.
І я кажу, дівчата, давайте я свої строї також дам на показ.
Бо мы тады і грошы назбіралі, і ўвогуле трэба нешта рабіць.
Ми тоді б і грошей назбирали, і взагалі потрібно щось робити.
Відтоді жінка зібрала понад три десятки українського вбрання із різних регіонів – від Буковини до Харківщини.
Мяжа Палтаўшчыны і Сум.
Це межа Полтавщини і Сумщини.
Далей гэта вельмі вельмі рэдкая сарочка, яна такая
Це дуже рідкісна сорочка, і вона така перлинка колекції. Це харківська сорочка. Незважаючи на те, що тут не так багато вишивки, але коли придивитися, то тут такі маленькі, дуже дрібненькі хрестики. І рукав на плечі підшитий зовсім дрібненько. Вона з першої половини двадцятого століття, кінця дев'ятнадцятого.
Плячо.
Колекція Волі не лише сорочки, це ще й запаски, фартухи, спідниці, пояси та прикраси.
Рэчы якраз іх па
Жінка полює на них в інтернеті, має чимало контактів людей, які скуповують старовинний одяг в Україні.
кашулі яна, напэўна, пойдзе на сахран.
Таким чином збирає повноцінні образи.
Таксама ёсць.
Це звідки цей стрій?
А, це
Це лемківський стрій.
Я бачу, тут зовсім, зовсім інша тканина, зовсім.
гэта пі... Ну, гэта ўжо шаўковая.
Це вже шовкова сорочка, і якщо ти колись бачила, то в них були такі плісировані спідниці. Вона в мене також є, але вона захована.
Будзёнка гэта кашуля,
Буденка – це сорочка, в якій ходили не на свята, в якій можна було піти подоїти корову і замісити тісто, і погодувати дитину. Їм властиві невелика кількість вишивки або повна їх відсутність.
што ёй уласна гэта.
Адцяжарыла, білася і ніхто не запрошваліся, тады спінка сидзела дарэчы,
Окрім відтворення старовинної української моди до найменших деталей, Воля збирає цікаві історичні факти. Ось, наприклад, такі сорочки із трояндами, каже жінка, можна було зустріти у різних регіонах України і навіть Європи.
і яна
Традиційний квітковий орнамент – це результат маркетингової кампанії французького підприємця Генріха Брокара, що існувала у кінці дев'ятнадцятого сторіччя.
напрыканцы. А Бракар, ён прадаваў мыла і не толькі.
Брокар продавав мило, і його дружина прийшла просто до чудової маркетингової кампанії, коли вони своє мило обгортали в папірчики з орнаментами із троянди.
Абварочвалі у для
Майже весь одяг Воля мусить реставрувати. Деякі випадки, каже вона, екстремальні, як, наприклад, ось ця просякнута тютюном сорочка.
І гэтая кашуля, яна прыйшла про
Ця сорочка, вона прийшла просто вся коричнева від тютюну.
Так, від тютюну?
то бок так, то бок бабуля, якая
Бабуся носила цю сорочку і палила просто як паровоз.
паравоз. Я яе а, адмыла.
Я її, звичайно, відмила як могла.
Калі ты нешта адмываеш вянок
Одяг потрапляє до Волі у дуже різному стані.
Адэсы, напрыклад, самая старая рэч, якая ў мяне ёсць з
Наприклад, найстаріша річ, яка в мене є з української колекції, це пояс із покриттям тисяча вісімсот, мабуть, шістдесятих років, і на ньому вже видно, що самі волокна починають кришитися і розходитися.
Де можливо, вона виводить плісняву, зашиває дірки, залишені моллю, відновлює вишивку вінтажними нитками. А речі, які ледь тримаються купи, вона лише зберігає. Купувати одяг Волі допомагає неприбуткова організація, у якій вона одна із засновниць. Каже, реставрація українських строїв – це можливість підтримати українську культуру, яка зараз під загрозою знищення.
І трэцяе, каб людзі пабачылі, што Украіна гэта не толькі а,
Щоб люди бачили, що Україна – це не тільки Хаймарс, це не тільки гроші, це не лише насильство, стрілянина, це дуже красиві наряди, це дуже красива культура, і ми також хотіли показати Україну з цього іншого боку.
Воля дуже вболіває, щоб Україна перемогла у війні. Каже, можливо, тоді і в її рідній Білорусі щось зміниться. З Сієтлу Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
а украінскі гэта а,